Де сонце гаряче, мов яблуко печене, а небо блакиттю приваблює зір, степами розкинулась мила Донеччина від синього моря до крейдяних гір. Там помисли грішні стають недоречними і душу очищують всю до кінця. І гори святі – ця перлина Донеччини, і крейдяна церква – окраса Дінця. Збираю торбинку і ноги на плечі я, іду навпростець от села до села, а жайворон в небі співа про Донеччину, лоскоче долоні в степу ковила. Від спеки і сонце рятується втечею, за трьох териконів величний тризуб. Я довго крокую шляхами Донеччини, а скільки їх там, під землею, внизу. Накиньте з брезенту шахтарку на плечі ви, і погляд свій киньте на світ відтіля. Небачене диво відкриє Донеччина. Не небо стоїть навкруги, а земля. У дивному світі без ранку, без вечора, де замість зірок мерехтять ліхтарі, збирає скарби для держави Донеччина, створили небачений світ шахтарі.
Ось вітер подув, я в повітряній течії лечу, ні хвилинки не маючи втрат. Я ранок зустріла в просторах Донеччини, скажу на добраніч з високих Карпат. Я кожному слову і кожному реченню мелодію співу таку підберу, щоб пісня злетіла у простір Донеччини, як голуб злітає у небо із рук. Вам милий свій край, то хіба ж заперечую? Я ж тихо, як клени шумлять навесні, про рідну дочку України Донеччину складаю, як щебет пташиний.